Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з математики. Ми повправляємось в розв'язуванні задач на збільшення або на зменшення. Для роботи вам сьогодні знадобляться цифри. Тож, перша задача. На квітковій галявині на квіточці сиділа одна бджілка. До неї іще прилетіло 3 бджілки. Скільки всього бджілок було на квітковій галявині? Тож викладіть перед собою ту цифру, скільки бджілок було на початку. Тепер викладіть цифру, скільки бджілок прилетіло. Який ми повинні поставити знак між цими цифрами, щоб дізнатись, скільки всього стало бджілок? Правильно, це знак додати. А тепер перевірте себе, чи у вас такий приклад, як у мене. Чудово! Далі погляньте на галявину. Хто на ній сидить? Правильно, це сонечки. Давайте їх порахуємо. Скільки ви їх нарахували, викладіть перед собою цю цифру. А тепер що сталося? Скільки сонечок полетіли з галявини? Викладіть відповідну цифру. А тепер, малята, скажіть, який потрібно між цими цифрами розмістити знак? Але спочатку виясніть, комашки на галявину прилетіли чи навпаки вони полетіли? То який ми знак використаємо? Правильно, мінус. А тепер перевірте себе, чи такий у вас приклад, як у мене.
Молодці! А тепер погляньте, хто з'явився у нас на галявині. Правильно, метелики. Метелики сидять на чому? На квітах. Скільки всього метеликів сидить на квітах? Викладіть відповідну цифру. А тепер що сталося? Метелики що зробили? Скільки метеликів полетіло з галявини? Викладіть відповідну цифру і знак. Малята, а скільки всього тепер стало метеликів на квітах? Ви праві, діти, жодного, тому яку кладемо цифру? Перевірте, чи правильно ви виклали приклад. Ну то як, малята, вам сподобалось сьогодні розв'язувати задачі? Я думаю, що вам сподобалось, бо в цьому вам ще й допомагали комашки. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!